Всім доброго дня, як і обіцяла, коли сіяла свої пепінки, це третій сорт. Рамзес і Консуело в мене є вже саджанці, можете замовляти. А це я посіяла ще третій сорт Путумайо. Тут 25 насінин. І, як бачите, починає вже сходити моє пепіно. Ще не все насіннячко зійшло, але початок уже є. Пройде якихось пару днів, і думаю, все, що має зійти, уже ми будемо бачити. Зніму і покажу вам, що і як ми далі будемо робити. Сходить воно в мене зараз в хаті під лампою. Ось така лампа тут, звичайна, постійно в мене включена. Боюся, щоб не повитягувалось. Але я як купляла добрива, то знаю, що мені там в подарунок пакетик вкинули, треба піти глянути. Щось там є, якийсь препарат, щоб отак розсада не витягувалась. Треба почитати, щоб знати, що з ним робити. Отаке пепіно. Далі будемо наблюдати.